У цьому випуску гриби, що паразитують на тілі комах, домовляються між собою. Вчені наблизились до розгадки дилеми курки та яйця. Д Н К жителів Помпеїв розкрила шокуючу правду. Вітаємо вас у сьомому випуску нашого дайджеста. І, як завжди, розбираємо найцікавіші наукові відкриття тижня. Гриби, що паразитують на тілі хазяїна, давно відомі науці. Сьогодні ми поговоримо про метарізіум, адже вчені відкрили, що різні штами цих грибів вміють домовлятися між собою. Взагалі, ці гриби зустрічаються в ґрунтах по всьому світу і відіграють ключову роль у контролі популяції комах і підтримці здоров'я рослин. Відомо, що вони заражають понад двісті видів комах, в тому числі термітів. Захворювання, викликане грибком, називається хворобою зеленої мускардини через зелений колір його спор. Вони проростають через органи хазяїна, вбиваючи комаху за декілька днів. Отже, вчені виявили, що різні штами цих грибів, вступаючи у своєрідне партнерство, якимось чином домовляються за контроль над тілом комахи. Один штам гриба колонізує передні сегменти тіла, а інший захоплює задні. Так що між їхніми зонами контролю навіть утворюється чітка межа. Згодом кожен штам відточує свої унікальні особливості, дозволяючи їм ефективно розподіляти обмежені ресурси в межах свого спільного хоста. Однак точні механізми, які забезпечують такий добре скоординований поділ і спілкування, досі залишаються загадкою для вчених. До речі, в одному з попередніх випусків ми розповідали про те, як шістдесят шість мільйонів років тому після падіння астероїда комахи навчилися культивувати гриби. Обов'язково подивіться, посилання знайдете в куточку екрану. Ця таємнича кооперація пропонує перспективу покращення боротьби зі шкідниками та прискорення росту рослин. А пристосованість і потенціал метарізіума для генної інженерії роблять їх неоціненними союзниками в сільському господарстві та збереженні біорізноманіття. Статтю можете прочитати в журналі PLOS Pathogens. Які таємниці ховаються в найтемніших глибинах наших океанів? Нещодавно вчені науково-дослідного інституту акваріумів Монтерей-Бей оприлюднили новий вид глибоководного молюска під назвою Bathydevius caudactylus, який мешкає в батипелагічній зоні, тобто на глибині від тисячі до чотирьох тисяч метрів. Ця незвичайна істота має особливу анатомію – великий драглистий капюшон і хвіст, схожий на весло. Дослідження цього голозяберного виду триває більше двох десятиліть. Перша зустріч із ним відбулася ще у двохтисячному році під час занурення біля узбережжя затоки Монтерей.
Унікальні властивості Bathydevius caudactylus спочатку спантеличили вчених, що ускладнило його класифікацію. Адже, на відміну від інших морських молюсків, він має ступню, як у равлика. Завдяки ретельним дослідженням вчені підтвердили, що він належить до нової родини Батидевіда, що є першим зареєстрованим випадком голозяберного, який мешкає в глибоководній товщі, а не на морському дні. Для того, щоб вижити на такій глибині без світла, ця істота розробила спеціалізовані пристосування. Його механізм живлення схожий на механізм венериної мухоловки, використовує свій великий капюшон для лову ракоподібних. Для пересування цей молюск згинає своє тіло вгору та вниз, щоб плисти, або легко дрейфує за течією. А його прозорий корпус забезпечує ефективний камуфляж, дозволяючи йому непомітно зливатися з навколишнім середовищем. Також однією з найцікавіших його характеристик є біолюмінесценція, яка, імовірно, служить захисним механізмом від хижаків. Зі статтею можна ознайомитись на сайті ScienceDirect. Два нововідкриті види прісноводних равликів з вапнякових печер карстового району Серра-ду-Рамальо в Баї, що на північному сході Бразилії, отримали назви персонажів з відомої саги Толкіна «Володар перснів». Тепер ці равлики відомі як Ідіопиргус еовіна та Ідіопиргус меріадокі. Ідіопиргус еовіна вшановує Еовін, онучку роганського короля Тангела, що символізує стійкість і опір темряві, тоді як Ідіопиргус меріадокі віддає шану Меріадоку Брендібаку або Меррі, гобіту, який є прикладом боротьби за збереження природи, за його роль у згуртуванні ентів для захисту лісу Фангорн у Середзем'ї. Нововідкриті равлики належать до родини Томічіда, яка раніше була відома як мешканці лише поверхневих прісноводних середовищ. Однак ці знахідки продемонстрували дивовижну адаптацію до підземних печерних екосистем, яка включає слабку пігментацію, тендітні мушлі та мініатюрні розміри, що допомагають їм виживати у такому специфічному середовищі. Проте екосистема печери Груна до Педро Касіано, їхнє єдине відоме місце існування, є доволі крихкою через видобуток води, вирубку лісів і зміну клімату. У зв'язку із цим вчені виступають за те, щоб віднести новий вид равликів до вразливих. З Еовін та Меріадоком можна ознайомитись на сторінках журналу Zoosystematics and Evolution. То що було перше – курка чи яйце? Вчені, здається, потроху підібралися до розгадки цієї еволюційної таємниці. Як відомо, перші форми життя на нашій планеті були одноклітинними, як дріжджі або бактерії. Тому перехід від одноклітинного до багатоклітинного життя залишається одним з найзагадковіших розділів в історії еволюції. Та чи могли генетичні програми, які керують ембріональним розвитком, існувати задовго до того, як з'явилися перші багатоклітинні організми?
Принаймні про таку можливість натякає відкриття одноклітинного протиста хромосфера перкінсі у дві тисячі сімнадцятому році, знайденого біля Гаваїв. Він виник більше мільярда років тому. При спостереженні цього організму його клітини, досягнувши свого максимального розміру, діляться без подальшого росту, утворюючи багатоклітинні колонії, що нагадують найперші стадії ембріонального розвитку тварин. З іншого боку, хромосфера Перкінсі міг самостійно розвинути подібні процеси, а це вказує на те, що природа мала генетичний інструментарій для створення яєць задовго до того, як вона винайшла курей. Це новаторське відкриття кидає виклик традиційним уявленням про багатоклітинність і проливає деяке світло на скам'янілості віком шістсот мільйонів років, що нагадують ембріони. З дослідженням можете ознайомитись на сайті журналу Nature. В одному з наших минулих випусків ми розповідали про таємничі чорні кулі, які раптово з'явилися на пляжах Сіднея. Ці загадкові об'єкти спантеличили відвідувачів пляжу і викликали неабияке занепокоєння у вчених. Протягом місяця було проаналізовано склад цих куль. Виявилося, що внутрішня частина цих куль містить приблизно сімдесят відсотків сучасного вуглецю та тридцять відсотків викопного, тоді як поверхня демонструє вищу концентрацію сучасного вуглецю – вісімдесят п'ять відсотків проти п'ятнадцяти відсотків викопного. Більш висока концентрація сучасного вуглецю на поверхні, ймовірно, пов'язана з випаровуванням більш летких компонентів з часом. Всебічний хімічний аналіз цих темних липких кульок виявив складну суміш жирів, олій, кальцію та різних металів. Такий склад не відповідає типовим розливам морського палива чи нафти. Елементний аналіз виявив значні рівні кальцію та нижчі рівні інших металів. Мас-спектрометрія дала ще більш детальну інформацію. Аналіз виявив присутність алканів, характерних для дизельного палива, жирних кислот та інших сполук, які зазвичай зустрічаються у використаній кулінарній олії та милі. Крім того, було виявлено сліди стероїдних сполук, антигіпертензивних ліків, пестицидів і ветеринарних препаратів. Утворення цих жирних маслянистих згустків можна пояснити надмолекулярною самозбіркою, коли молекули жиру групуються разом через слабкі нековалентні взаємодії. Кальцій та інші металеві елементи можуть посилити цей процес, зв'язуючись із жирними кислотами і утворюючи агрегати, які не розчиняються у воді, подібно до мильної піни. І хоча точне походження цих куль досі залишається невизначеним, результати підкреслюють необхідність постійного моніторингу та пильності для виявлення подібних випадків в майбутньому. А ми слідкуватимемо далі.
Завдяки дослідженню, проведеному вченим університету Джона Гопкінса, відтепер роботи можуть відтворювати хірургічні процедури з надзвичайною точністю, обходячи потребу в програмуванні кожного окремого руху. Команда, яка розробила цю інновацію, використовувала імітаційне навчання, щоб навчити робота davinci Surgical System виконувати три важливі хірургічні завдання – маніпулювати голкою, піднімати тканини тіла та накладати шви. Успіх цього дослідження був приголомшливим. Робот впорався з завданнями з рівнем майстерності лікарів людей. Дослідники передали моделі сотні відео, знятих з наручних камер, встановлених на роботах да вінчі під час реальних хірургічних процедур. Задача була навчити модель виконувати відносні, а не абсолютні рухи, які, як правило, менш точні. Такий підхід дозволяє роботу адаптуватися у ситуаціях, з якими він раніше не стикався. Наприклад, якщо він упустить голку, то автоматично дістане її та продовжить роботу, навіть якщо це не було спеціально запрограмовано. Секрет цього успіху полягає в архітектурі моделі, що поєднує імітаційне навчання з системою машинного навчання, подібно до тієї, яку використовує чат джі пі ті. І хоча чат джі пі ті обробляє мову, ця модель перетворює роботизовані рухи в кінематичні рівняння, ефективно розбиваючи кути та рухи робота в математичні терміни. З проривом можна ознайомитись на сторінках сайту університету Джона Гопкінса. Відомо, що крихітні бактерії, які живуть у нашому кишківнику, забезпечують міцність імунітету. Нещодавнє дослідження, проведене ірландськими вченими, виявило, що кишкова мікробіота має вплив на наш стрес. Вона не лише регулює нашу гормональну реакцію на стрес, але й узгоджує це з внутрішнім годинником нашого організму. Це відбувається через складний зв'язок між кишковими бактеріями та гіпоталамо-гіпофізарно-наднирковою віссю, показуючи, що виснаження цих мікроорганізмів може гіперактивувати цю вісь залежно від часу доби, а це призводить до значних змін у тому, як мозок реагує на стрес протягом дня. Було визначено, що лактобацили є ключовими гравцями в моделюванні секреції гормонів стресу глюкокортикоїдів. Їх природні щоденні ритми впливають на нашу реакцію на стрес, підкреслюючи критичну важливість підтримки здорового мікробіому кишківника. З дослідженням можна ознайомитись на сайті ScienceDirect. Лише п'ять хвилин фізичних вправ можуть істотно вплинути на ваше здоров'я. Учені з університету Сіднея опублікували дослідження, в якому показали, що навіть короткострокова по п'ять хвилин дуже інтенсивна активність може призвести до помітного поліпшення кров'яного тиску. У комплексному дослідженні взяло участь близько п'ятнадцяти тисяч добровольців. Всі вони носили акселерометри для цілодобового моніторингу своєї активності та артеріального тиску. Зібрані дані класифікували у шість типів: сон, сидяча поведінка, повільна ходьба, швидка ходьба, стояння та більш інтенсивні фізичні вправи.
Потім дослідники змоделювали наслідки заміни одного типу рухів іншим, оцінивши, як вони можуть вплинути на артеріальний тиск і ризик серцево-судинних захворювань. Висновки показали, що інтенсивні фізичні вправи набагато ефективніше знижують артеріальний тиск, ніж менш напружені види діяльності, такі як ходьба. Заміна сидячого способу життя двадцяти хвилинами інтенсивних фізичних вправ щодня може знизити ризик серцево-судинних захворювань на цілих двадцять вісім відсотків. Ця категорія вправ включає різноманітні повсякденні дії, ходьбу вгору, підйом по сходах, біг або їзду на велосипеді. Отже, маленькі кроки приводять до дійсно великих наслідків. З дослідженням можете ознайомитись на сайті університету Сіднея. Чому в деяких бідних сім'ях діти вириваються з цього циклу, а в інших залишаються в ньому? Вчені зі Стокгольмського університету, університету Боконі та фундації Роквелл провели міжнародне дослідження, яке виявило, що відповідь тут полягає в системі соціального забезпечення країни. Уявіть собі двох дітей – одну в Данії, а іншу в Сполучених Штатах, і обидві народжені в бідності. Данська дитина має лише на вісім відсотків вищий ризик стати бідною в дорослому віці, тоді як у випадку американської дитини цей показник сягає сорока двох відсотків. Надійна мережа соціальної підтримки Данії, включаючи податкові кредити, соціальні пільги та програми підтримки працевлаштування, допомагає вирвати сім'ї з бідності та зменшує ймовірність того, що діти залишаться бідними, коли подорослішають. З іншого боку, Сполучені Штати з їх менш ефективною соціальною підтримкою сприяють бідності. США також унікальні тим, що мають високий рівень так званого покарання за бідність, тобто рівня бідності, яка передається від батьків до дітей і не пояснюється типовими факторами, такими як освіта чи робота. А що ви думаєте з цього приводу? З дослідженням можете ознайомитись на сайті журналу Nature. Які таємниці ховаються під попелом стародавніх Помпеїв? Катастрофічне виверження вулкана Везувій у сімдесят дев'ятому році нашої ери не лише поховало римське місто та його мешканців, але й створило капсулу часу, що інтегрувала істориків протягом століть. Коли у вісімнадцятому столітті Помпеї знову були відкриті, збережені тіла дали змогу історикам зазирнути в минуле. Однак нещодавній генетичний аналіз перевернув багато їхніх припущень з ніг на голову. Вчені проаналізували чотирнадцять із вісімдесяти шести фрагментованих скелетних останків, змішаних із гіпсом, які зараз перебувають на реставрації, і витягли з них Д Н К. Генетичні дані показали, що стать і сімейні стосунки цих осіб насправді часто суперечать історичним інтерпретаціям. Наприклад, людина із золотим браслетом, що тримає дитину, довго вважалася матір'ю та її нащадком. Однак аналіз Д Н К показав, що насправді вони були дорослим чоловіком і дитиною без сімейних зв'язків. Інший приклад стосується пари, яку вважали сестрами або матір'ю та дочкою, однак потім виявили, що принаймні одна з них генетично була чоловіком.
Отримані результати малюють захопливу картину мешканців Помпеїв. В основному його жителі походили від іммігрантів зі Східного Середземномор'я, що підкреслює космополітичний характер Римської імперії. Дослідження опубліковане на сайті журналу Current Biology. Дякуємо, що були з нами! А якщо вам було цікаво, будь ласка, підпишіться та поставте оцінку. І до зустрічі в наступних випусках!